Давно не отримав новинок від Epomaker. І сьогодні розпакуємо два девайси. Перший — це їхня мишка Click Lite, а друга — це клавіатура HE68 Lite. Це магнітка. І безпосередньо давайте з неї і почнемо. В ось такій коробці приїхала клавіатура, коробка простенька, але нам цікаво більше, що собою являє сама клавіатура. Ось так все запаковано, є пластикова кришка, є інструкція і сама клавіатура. Клавіатура у мене білого кольору. Виглядає вона симпатично, дизайн у неї прикольний, мені подобається. Такий білосніжний пластик, білосніжні кейкапи. І от якщо ви любите білий колір, білі девайси, вам точно зайде. Форма в неї цікава. Трошки ми бачимо, що тут так у нас кут невеликий. Сама клавіатура також має невеликий кут нахилу, ніжок тут додаткових немає. Клавіатура повністю вся пластикова. Якщо говорити про конструкцію саму, ну от вона тест на скручування проходить. Вона не гнеться, трошки поскрипує, але в цілому зібрана гарно. І сам пластик теж як в руках відчувається, так і візуально виглядає цікавим. Ну, тут така є пустота по контуру, це вже такий, скажімо, вже сама будова клавіатури, гумові ніжки, модель написано, ну і в принципі все. Підключення у нас з лівої сторони виходить. Так, кейкапи тільки мають англійські літери. Тут ще такі гумові вставки, якщо її так от вона знімається. Не знаю, правда, це для чого зроблено. З цієї сторони такого немає. Виглядає клавіатурка, ну, симпатично. Мені подобається, як вона виглядає. Розмір, знову ж таки, це 65%, вона невелика. Ну, дизайн у неї такий простий, але прикольний. У комплекті з клавіатурою безпосередньо є кабель Type-C Type-A з фільтром, ось такі там заглушки, він паракордовий, довжина 2 метри. Кабель такий доволі жорсткий, але міцний. Є ось такий у нас ремінець, тепер зрозуміло, для чого та заглушка, плюс, відповідно, викрутка. Ви можете собі цей ремінець на клавіатуру поставити, ну і такий буде, типу, дизайн цікавий. Плюс в комплекті є додаткові свічі, є гвинти, і виходить ось такий комбінований пулер для свічів і для кейкапів. Ось так виглядає клавіатура з підсвіткою. Я помилився, символи просвічуються. Ну, але безпосередньо тут немає українських літер, тільки англійські. Але виглядає це дуже круто, мені подобається. Пробивається навколо кейкапів, на символах, і підсвітка така, знаєте, не нав'язлива, але при тому виглядає дійсно класно. Що стосовно самих кейкапів. Кейкапи мають таку шершаву поверхню, вони дуже приємні. Якщо говорити про от саме їх лиття, мені подобається, як вони виглядають. Дійсно, дуже гарні такі стандартні кейкапи. Якщо зняти самі кейкапи, можна подивитись на їхню товщину стінок. Ну, товщина стінок тут середня. Це в нас ABS кейкапи, вони, в принципі, такої, знаєте, середньої якості, вони непогані. Лиття пластику тут гарно, де-інде є невеличкі зазубринки, але в цілому Виглядає гарно. І символи, і сама жорсткість кейкапів, в принципі, нормальна. Ну, але PBT-шка, звичайно, що було би цікавіше. Ну і ось так безпосередньо виглядає свіч. Це свіч від Epomaker, він такий повністю прозорий. І мені подобається те, що він плавний, доволі тихий, м'який, це не жорсткі свічі, і плюс на тайпінг це, відповідно, по звуку впливає, тому що клавіатура не голосна і доволі м'яка. У середині ми можемо побачити полікарбонатний плейт, під плейтом є шар шумки поролонова, є також свічпад на платі, діоди RGB знаходяться у нас з південної сторони, є така силіконова прокладка під пробілом. По стабілізаторах змащення не бачу. Не бачу. Може, там мінімальна кількість змазки є, але в цілому можна змастити додатково. Це така бюджетна клавіатура від Epomaker на магнітних перемикачах, тому стабілізатори завжди можна допрацювати. Але з заводу немає. Всередині клавіатура, якщо так брати по відчуттю, має шумоізоляцію хорошу, такий глухий звук. Ну і відповідно по тайпінгу ви зрозумієте, що дійсно по шумці там все окей. Ну а тепер переходимо до мишки. Значить, мишка в нас іде по підключенню, це 2,4 Гц, значить, 6 швидкості DPI, сенсор PixArt 3311, ну простенький сенсор, 1000 Гц. От, 59 грамів важить дана миша. Ну, давайте дивитись, що вона собою представляє. Перша мишка від Epomaker, яку я тестую. У мене версія чорного кольору, ось так вона виглядає. Форма в неї симетрична, доволі відома форма, доволі популярна. По вазі мишка, ну, не є прям дуже ультралегка, але відноситься до легких мишок. Коліщата білого кольору, кнопки білого також бокові, таке поєднання. І плюс низ корпусу теж білий. Тут одразу ми можемо побачити, що, до речі, вона і Bluetooth підтримує. Так, Bluetooth 1, Bluetooth 2, 2.4, на коробці це не написано. Polling rate і плюс перемикач тумблер Bluetooth, USB 2.4. Включаємо. Тут трошки бачимо, просвічується оцей діод. Ну і це йде в нас з'єднання. Всередині корпусу заховався донгл. Донгл 2.4, тут написано Epomaker лого. І зручно, що він там є, тобто ви його не загубите. Підключення Type-C. Мишка, якщо говорити про розмір, вона не міні, але до середнього не дотягує, така трошки менше середнього. Долонним хватом, от якщо взяти мишку, можна тримати, зручна мишка, зручна форма, знову ж таки симетрія. Дизайн такий стриманий, простий, ну, видно, що це недорога бюджетна мишка. Ну, але вона, звичайно, теж має місце бути. Тут логотип Epomaker мені трошки не подобається, він такий дуже нав'язливий тут збоку виглядає, але менше з тим. Значить, що в нас по кнопках? Side Travel, ну, доволі таки виражений тут. Ви можете теж побачити, що кнопки люфтять. Так, Side Travel є в нас таке. При натиску, ну, Side Travel при натиску не відчувається, воно не тре об цю частину корпусу, не стукає о нижню частину корпусу. І в цілому сам клік Доволі приємний, ви послухайте. По гучності, ну такий середній, може трошки вище середнього. Тобто це не є тиха мишка, але й не є голосна. Клік чіткий, ну і спрацьовує. Ну, от по відпрацюванню свіча мені подобається. Значить, pre-travel невеличкий є, post-travel більший. Ви можете теж побачити на відео. Post-travel більше. При натиску, ну, от відчувається, що мишка трошки туди далі проходить. Ну, але я не сказав би, що щось критичне. По коліщату відсічки мало виражені, але, знаєте, резонансу немає. Якщо швидко крутити, немає якогось такого нехарактерного звуку, ну, що воно десь там щось тре, чи по корпусу вібрує. Гарно працює коліщато і доволі тихо. По натиску чіткий клік і доволі тихий. Тут кнопки у нас є, теж натискаються гарно. Але таке відчуття, що вжимається туди всередину корпусу. Бокові теж тихі, чіткі, але от вжимаються теж далі корпуса, чим от, ну, сама оця чорна туди просідає, таке по відчуттю. Ну, якось так. В принципі, миша прикольна. З урахуванням, що вони нещодавно почали робити миші, ну це класно. Типу, далі, думаю, буде ще цікавіше. Але там, якщо не помиляюсь, ціна дуже смішна на цю мишу. Посилання, до речі, залишу в описі під цим відео, і ви можете для себе переглянути всі характеристики, і можете також переглянути відповідно ціну на момент перегляду відео. У комплекті з мишею є інструкція, є кабель паракордовий Type-C Type-A, він, до речі, доволі м'який, довжина до 2 метрів. Є додатково, получається, у нас глайди, ви можете собі наклеїти, а також є гріпси на корпус, що дуже класно, в такому ігровому стилі, ну, це дуже добре. За комплектацію в такій миші за таку ціну, це реально топ.